Вітаю, це програма «10 хвилин», у студії Дар'я Юзькова. Через нові реалії життя в умовах повномасштабної війни чимало українців перебувають у стані постійного стресу та відчувають внутрішню напругу. Як в нинішніх умовах сформувати психологічний ресурс життєстійкості, подолати стресові стани та відновити психологічну рівновагу, розкаже гість нашої студії, тренер програм особистого зростання та соціальної адаптації, лікар Петро Панкратьєв. Вітаю у студії.
Я вас вітаю.
Зараз більшість українців живе у надзвичайно стресових умовах, та які так чи інакше вплинуть як на мислення, так і загалом психіку людини. Розкажіть, наскільки актуальним є дане питання з експертної точки зору та наскільки згубно стресові стани впливають на наш організм?
Дякую за запитання. Дуже вчасно, а наразі дуже-дуже вчасно. Але спочатку, щоб відповісти на це запитання, треба розібрати, що таке стрес. І наразі склались такі умови, що ми почали звертати на це увагу. Але коли 5-10 років тому стрес також був, бо це наша реакція. І проблема в тому, що нас навчили виживати у цьому світі. І наш організм налаштований таким чином, що він перебуває у стані стресу постійно. Але ті події, які відбуваються наразі, вони посилюють те, що було раніше. Ми просто не мали того досвіду, і у нас, знаєте, така <clears throat> у народі є стигма. Якщо ти звернувся до психотерапевта, або якщо ти звернувся за психологічною допомогою до психолога або до якоїсь іншої людини, то ти хворий і на тебе будуть вказувати пальцем. Але треба розуміти, що психічне здоров'я таке ж саме важливе, як і здоров'я організму в цілому. І з психічного здоров'я починається взагалі здоров'я нашого тіла. Якщо людина перебуває в стані хронічного стресу, як спочатку сказати, що стрес – це реакція організму на подразник. Подразники бувають різні. І це збирає наш організм, зосереджує на виживанні. Це гормони виживання, гормони адреналін, гормони кортизол.
Але це короткочасна реакція. Вона починається, і це нормально. Ми пішли від подразника і заспокоїлись. Але так відбувається, що ми не заспокоїмось, це прокручуємо думки у своїй голові. І це повторюється, повторюється у нашій свідомості. Може, того стресу вже не було і немає, але ми це прокручуємо і переходимо у стан хронічного стресу. І це руйнує, по-перше, наш психологічний спокій, а по-друге, це приводить виникненню різних інших хвороб, серцево-судинних, мозкових, травневих органів і таке інше.
Яка ваша роль у напрямку формування життєстійкості громадян, подолання ними стресу та відновлення психологічної рівноваги?
Ну, з початку своєї тренерської діяльності з 2000 року, це більше 22 років, ми займаємось саме цим на різних рівнях. Ми надаємо допомогу людям, які звертаються до нас у стресових ситуаціях, якимось психологічними, ну, я не знаю, як сказати, перекосами. Якщо в житті не відбувається так, як хоче людина, як прагне людина, якщо в неї відносини не складаються, я маю відносини не, допустим, не з протилежною статтю, а відносини з усім, відносини зі світом, відносини з фінансами, відносини з роботою, відносини зі своїм власним здоров'ям і психологічним здоров'ям в першу чергу. Коли у людини всі відносини склалися, тобто вона відчуває себе у порядку. Коли у неї склалися відносини з іншими, вона відчуває, що інші також в порядку, відчуває. Коли в неї склалися відносини, вона відчуває, що цей світ у порядку. І четверте, коли вона відчуває, що з Творцем таке саме все в порядку, то ця людина в порядку. Якщо з цих чотирьох щось у людини не в порядку, їй треба замислитись над цим і звернутися за порадою к фахівцю, який розуміється, на чому у нього є ця проблема, щоб її вирішити. Бо якщо вона не буде вирішуватись, ця людина попадає в стан стресового, хронічного стресу, і це руйнує життя. Вона тіряє працедатність, вона тіряє сон і вона тіряє своє фізичне здоров'я.
В якому форматі ви допомагаєте людям, які техніки та методики використовуєте? Розкажіть, будь ласка, про вашу команду, яка працює разом з вами.
Це дуже гарне і приємне запитання. Я працюю не один. У нас є фахові спеціалісти, це психологи різних рівнів, і ми надаємо допомогу людям на різних рівнях.
з тим запитом, з яким людина до нас звертається. У нас є спеціаліст, який займається ПТСРами. Це зараз дуже актуально, бо є переміщені особи, які в цьому стані, бо є люди, які повертаються з гарячих точок, і їм потрібна також сама допомога. А у нас є фахівці, які працюють з дітьми. У нас є спеціалісти, які можуть надати юридичну допомогу, окрім того. І на перших кроках ми це робимо безкоштовно. У нас є, кому потрібно далі, хто вирішив свої стресові проблеми і більш-менш заспокоєний, ми можемо крокувати далі. Ми можемо надавати інформацію, розвивати людину, якщо її, наприклад, цікавить її духовний зріст. Один із інструментів, який ми використовуємо, це трансперсональна психологія. Це той напрямок, який вже минує особистість, торкається самої душі. І ми допомагаємо людині дізнатися, чого прагне саме її душа, як це поєднати з її особистістю, щоб вона крокувала своїм шляхом щастя. Бо сам шлях до своєї мрії – це вже робить людину щасливою. То це протилежно, що ми кажемо, стрес. Ми пропонуємо спочатку, як це відбувається у неї, з пояснення, як в неї це виходить. А потім, які кроки вона обере для себе. Які саме кроки і для кого, до кого з наших фахівців вона звернеться, це її вибір власний. Але ми пояснимо спочатку, що з нею відбувається. Їй буде простіше розуміти себе. Якщо вона зрозуміє себе, вона зможе дати собі якусь раду, прийти на навчання, прийти на заняття, пропрацювати в групі чи попрацювати індивідуально. Коли вона зробить перший крок, вона буде знати далі, що робити. А далі її власний вибір.
Знаємо, що ви проводите зустрічі для учасників групового курсу управління стресом для дорослих. Розкажіть, будь ласка, про цей напрямок вашої роботи і за особистими спостереженнями, які найчастіші проблеми є у людей, що пов'язані з переживанням негативних емоцій.
Розумієте, ситуації в житті у різних людей можуть бути різні. Зрозуміти, що саме відчуває людина, то треба потрапити в її життя і прожити якусь частину її життя, щоб зрозуміти. Але треба усвідомлювати те, що всі механізми, які відбуваються у нас тілесно і емоційно, вони схожі. І треба навчити людину, як цим впоратися. Саме на це спрямований Курс «Самодопомога плюс». Це рандомізована, науково обґрунтована програма Всесвітньої організації охорони здоров'я. І вона направлена на те, щоб навчити людини давати собі раду, як самодопомога вкладена в саму назву цього проєкту. Це 5 поступових занять. На кожному з занятті вивчаються 2-3 навички, які зможуть людині навіть без освіти, навіть тій людині, яка не вміє читати, дати змогу вийти самостійно із стресових ситуацій. А тут ми розглядаємо, що якщо людина навчилась це робити сама, вона може допомогти своєму оточенню, своїй сім'ї, своїм друзям або колегам по роботі в стресових ситуаціях, бо вона почне бачити це. У нас проблема в чому? Коли людина перебуває в стресовій ситуації, вона не бачить, що вона в стресі. Вона починає за цим замислюватись над цим, коли вона або вже терпець вірвався, тобто вже таке перенавантаження психологічне, або коли вона вже дала собі раду і починає виходити. Саме всередині стресу ми цього не відчуваємо, ну ми так влаштовані, так влаштований наш мозок. А зараз, якщо взяти події, які відбуваються зараз, сам факт війни – це вже стрес. Переміщення – це привід для хронічного стресу. Втрата близької людини – це привід для хронічного стресу. Перебування в гарячих точках – це привід для... А якщо це все співпало, ви відчуєте рівень цього стресу. І таким людям потрібна допомога. Тому я запрошую, звертайтесь, не соромтесь, це не стігма, це нормально займатися своїм психологічним здоров'ям.
На вашу думку, наскільки важлива наявність у сучасної людини якраз таки навичок з самодопомоги та першої допомоги близьким людям?
Ну, в вашому питанні є відповідь, це дуже важливо. Ну, згадайте літак. Коли виходить стюардеса, вона каже, якщо щось трапилось і випадає кислородна маска, одягніть на себе, ви потім зможете допомогти або літній людині, або дитині, яка поряд з вами. Не на дитину, а на себе, щоб ви могли це. Якщо людина навчиться навичкам подолання стресу, швидкого чи поступового, це, ну, вона опанує ці навички, вона зможе дати поради. І зараз у мене в групі, яка зараз займається, людина, яка з 2014 року, як переміщена особа, її ситуація примусила вивчити і навчитись опановувати це. Вона мені допомогла, вона займається в групі, вона своїм досвідом вона розказує, як вона це робила, чому корисно заняття в групах.
На своєму прикладі. І вона вийшла з стресової ситуації. Зараз вона відчуває себе впевненою, вона повноцінний громадянин, і вона виконує свою соціальну функцію в повному об'ємі.
Хто може взяти участь у ваших тренінгах, де криворіжці не тільки можуть дізнатися інформацію про їх проведення, та куди взагалі можуть звернутися?
Ну, наші заняття я анонсую на своїх сторінках громадської організації у Фейсбуці. Ви можете звернутися до нас у наш офіс, який Камінського, 20 знаходиться у соцмісті, зателефонувати по телефону 067 12 22 044, дізнатись, де я працюю лікарем, тобто зв'язатись з нами не так складно насправді.
Це якраз така асоціація «Синергія», правильно розумію?
Громадська організація, Асоціація удосконалення мислення «Синергії», все, що касається мислення, особистості та душі, ми займаємося цими питаннями. Но в першу чергу зараз це психологічна допомога. І саме для цього програма «Самодопомога плюс».
І наостанок ваші поради нашим глядачам, як все ж таки тримати психологічну рівновагу.
Щоб тримати психологічну рівновагу, треба зробити перше – примиритись з тим, що трапилося. Усвідомити, що це вже сталося, що б там не сталося, але це сталося. І що було перед цим, це вже в минулому, а наразі щось треба робити. І треба вилізати з-під ковдри, зав'язувати з алкоголем. Ну, де вихід шукають люди? Це не виходи, це хибні виходи. І робити кроки, якісь малі дії. Якщо людина в депресії, спочатку хоча б піти і запланувати собі почистити зуби, або помити підлогу, або помити посуд. Але якщо депресія не така важка, то вийти на вулицю та пройтись якимось новим шляхом, може недалеко від дому, але якимось новим маршрутом. А потім зробити наступний крок, знайти людей, котрі вийшли з цієї ситуації, і почати спілкуватися.
Дякую вам за таку корисну розмову. Це була програма «10 хвилин». Бажаю всім миру та здоров'я. Побачимось.